Ну, ще повторіть мені, будь ласка, ще щось.
Що повторити вам?
Що? Що?
То ви повторіть те, що ви говорили. Давайте ви повторіть.
Я казав, що ви зай- співучасник злочину, оскільки...
Я ще раз кажу, повторіть те, що ви говорили, які слова тільки що говорили. Вон люди чують, які слова говорили.
Да?
Так.
Та, а що ви казали?
Ви учасник злочину. Я ще раз вам кажу, повторіть те, що ви говорили.
Що ви казали? Ви співучасник злочину, бо зак- будівництво незаконне.
Повторіть те, що ви говорили.
Що я говорю?
Будівництво незаконне.
Незаконне.
Добре, що ви законні.
Та? А ну давайте продовжимо, продовжимо тему. Давайте, кажіть далі.
Що ви, що ви ходите?
Ну, су- суди не закінчені.
Я питаюся, що ви ходите?
Суди не... Я...
А при чому тут я до судів маю? А при чому тут я до судів маю?
Суди, су, доки суди не закінчені, будівництво не має продовжуватися. А ви як виконроб мали, порушуєте закон. Що? Страшно стало?
Це страшне! Так сіпує, що навіть, знаєш, теліпаюся.
А що, вам плювати на громаду, на людей?
На яку громаду? То ви плюєте на громаду.
Це от, от громада, всі, хто навколо живуть.
Більше від вас то громада. Ви сам тут бігаєте, цілий час фотографуєте. От ви громада якраз є.
А я, бо я тут живу?
Ви живете, громада. Яку ж громаду бачите? Одні є, люди приходять, кажуть, що добре зробили, бо тут гадюшники були. То не було тут, то ви тут не бачили того? Я питаюся, ви тут не бачили того гадюшників тут, що стояли?
Це... Ні, не бачу.
Та, а тут благоустрій, то ви що добре для, для людей робиться, то ви це бачите, так?
А захоплювати чужу прибудинкову територію двадцять другого двадцять четвертого будинку.
Яку то за то захоплює?
Де Мазепи, де Шевченка? Ви вже на Шевченка вилізли. А що, ні? І втеча.